Всіх вітаю, з вами Марія, і давайте роздивлятись, яким буде для вас цей тиждень, що важливе, на що звернути увагу. Може, про когось попереджає вас філіжаночка. Побачимо. Якщо п'єте каву разом зі мною, то смачного вам. Так, дивіться, що насамперед бачу. Тут за спиною в когось чоловік щось передає, як конверт якийсь, як, може, коробку якусь. Воно мені прямокутне, але навіть квадратне щось іншому чоловікові. Дивіться, як за спиною у, взагалі-то, як чоловіча компанія. Тут, дивіться, тут людина навіть образиться, що то було зроблено без її відома, бо, бо дізнається. Бо буде знати, буде... І це, як, знаєте, ситуація, яку взагалі-то обговорювали. Ситуація, як люди радились, радились, але все одно зроблено по-своєму. Ну, от на тижні. Так, і далі людина мені показана, яка дуже, так, як втікає з чимось таким, знаєте, може, це продовження цієї ситуації, знаєте, як отримав і хутко так біжить з тією там річчю. Це може бути, знаєте, і гаманець, і може бути як портфель, там, сумка, щось таке, воно, воно не маленьке, воно таке, взагалі, ну, річ помітна. От, як, знаєте, ну, як повністю на долоню, знаєте, от така, ну, така собі немалесенька. І ця ситуація, вона як випробування. Вона не просто так коїться. Знаєте, по цій ситуації потім будуть, ну, як судити людину. Ну, я не про, ну, не про засудження, не про юридичну ситуацію кажу зараз, а це, знаєте, як, ну, як себе поводитимеш, так ти надалі в житті і отримаєш. Така якась для когось ситуація. Так, і дивіться, судити цю ситуацію буде жінка, і енергетика в жінки тут така, що долетить, до людини долетить. Якщо вона побажає щось, то тут, знаєте, як, як то поговорка, знаєте, чого хоче жінка, того хоче Бог. Тут така ситуація буде. Далі роздивляємось, у когось на цьому тижні дуже гарне показане виконання, от як, знаєте, як бажання виконається. Може, там прагнете щось собі там, та будь, будь-чого тут взагалі-то воно може стосуватись. Але, знаєте, це така ситуація, коли тут як сюрпризом воно буде, як допомога від людини, яка, знаєте, от дуже вами як опікуватись буде в цій ситуації. Знаєте, як янгол-охоронець ваш. За допомогою людини якесь ваше бажання виконається. Далі роздивляюсь, тут ще мені одна жінка показана, вона з радістю приймає щось у руки бере. Щось таке, знаєте, коли, ну, як час прийшов, може, там не обіцяли вам щось, і ну, час прийшов, ви отримуєте. Це може бути і якесь там посилання від когось, так, кур'єр донесе до вас. Може, ну там взагалі, що воно там може бути, але це, знаєте, як, як від іншої жінки. Ну, знаєте, як щось обіцяне, але е, затягнене у часі як для отримання. Ось так воно мені. Е, літери Л, М, літера, може тут і А літера, воно схоже таке. Так, як дзвіночком тут буде сама по собі ситуація. Ну, може, людина зателефонує і там попередить вас, що там якось так передаю тобі, да? Там якась така ситуація. А далі, це може бути як через чоловіка. Ну, тут взагалі може бути яка завгодна ситуація. Може побачить когось там з ваших ну, там, знайомих, там, може, рідних, там, близьких, і через когось якби то передає. Нібито і не буде можливості побачитись очно, знаєте, отак, щоб обійняти одна одну. Але все одно тут радість, тут якась така ситуація, як крапочка буде поставлена по цій ситуації. Так, далі дивимось на перспективу. Планується яка, якийсь такий шлях, ну такий ем, довгий якийсь. Так, одразу назву літери. Літера Д, А, П, Л, літера О. Ось для таких людей. Але це, і знаєте, не так, що ви там собі щось там намріяли тихенько і зробите той шлях. Це як обговорюватись з кимось буде. Це запланований шлях, це такий літера В ще бачу от зараз. Це така, це взагалі-то, як то, знаєте, от приїхали, десь ви побули, там, погостювали, там, поспілкувались з кимось. І ви розумієте, що треба повертатись. І це теж, ну, знаєте, як домовленості якісь тут будуть. Потім, так, дивіться, ось тут показана ситуація, коли жінка стоїть, як, знаєте, як якусь книгу розгорнула і щось там, якусь інформацію вичитує з тієї книги, але на що звертає увагу філіжанка, що поряд з вами є людина, яка мені як хитрий лис показана. Чомусь от мені здається, що взагалі-то як чоловіча більш енергія. Від вас почує щось там корисне, ви щось, ну, як вголос, може, скажете, може там якісь свої висновки скажете. І буде потім це все видавати, нібито сама по собі ця людина така розумна, така знаюча, така, знаєте, начитана, буде розказувати всім, що от, от яка я, який я, яка я. Ну, чомусь мені все ж таки здається, що то хитрий лис. Ну, таке. Так, і ось тут я побачила Е, всміхнене обличчя пані, яка розглядає ситуацію, яка для неї стабілізується. Знаєте, от е, тут якесь таке гарне виконання. А, знаєте, людина щось дуже прагнула зробити. В неї вийшло, ситуація стабілізувалась. Це, як, знаєте, певний час людина збиралась. От що, ну, ну там, наприклад, я просто, щоб ви розуміли, як це може бути. Збирала там гроші, щоб купити щось. Да? Бажана якась там, наприклад, ем, ем, річ була куплена. І, ну, воно їй коштувало там, ну, багато грошей, але, знаєте, от людина як заспокоюється, як все, от це як видихнути можна, знаєте. Потім мені показана інша жінка, яка сердечно буде підтримувати людину. Кого, хто це людина? Ну, якесь питання є у людини. Мені просто, знаєте, вона так накладає свої руки на голову тієї людини, якось її так чи заспокоює, чи, знаєте, щоб людина, ну, це якесь таке, я не бачу, просто вона цими руками затуляє мені і очі людини, я бачу тільки нижню частину лиця. Таке, знаєте, там грошова якась ситуація, як, через яку людина хвилюється. От тут жінка буде заспокоювати. Потім мені показана глазливість чиясь. Чого глазливість? Через якусь новину. Ви щось, дивіться, як показано, ви йдете з кимсь по телефону, розмовляєте. Ви навіть не звертаєте увагу на те, що за вами спостерігає чоловік. Ви якусь свою думку комусь там по телефону розказуєте, як, як новина, як, знаєте, вона якась, вон, як гучно звучить. Цей чоловік за вами спостерігає і чує, про що ви розмовляєте. Тут така заздрість якась. Розумієте, він в вас вбачає людину таку доволі ну, скажімо, знаєте, вмієте досягати поставлених цілей. У вас якась така зараз ситуація, коли ви ну, якось щось змінюєте в своєму житті, і він розуміє, що зміни ці на краще. І він розуміє, що він як осторонь цих, цих всіх змін. І тут така якась, знаєте, от як людина, яка себе десь поряд з вами уявляє, коли ви для цієї людини важлива, а ви насправді взагалі не звертаєте увагу на цю людину, він завжди якось осторонь лишається. І тут він розуміє, що ну, якби то наступна якась ситуація в вашому житті, і знов ж таки без нього. Ось тут якась така, знаєте, позиція, я не можу зрозуміти, він вам хто? Знаєте, от він вам, чи може якийсь колишній, чи може це людина, яку ви взагалі не дуже допускаєте до себе. Може там, знаєте, десь ви бачитесь, спілкуєтесь іноді, але тут таке, що людина якось, знаєте, ну, яка омрі... якось мріє про вас, але не розповідає вам про те. Ви не знаєте всієї правди, що він там, які у нього там думи про вас. Тепер бачу наступну ситуацію. Показаний мені тут чоловік, який як мудрість несе, ну, якби, знаєте, до людей. Але щось люди, знаєте, хтось до нього дослухається, а хтось диваком його вважає. І тут є люди, які взагалі від нього відсторонюються. Тут, знаєте, людина, яка складно висловлюється. Ну, дивіться як. Він може бути дійсно дуже знаючою людиною, але, знаєте, от його висловлювання, вони не всім зрозумілі. Не всі готові сприймати його бачення так, як він то викладає, ну, скажімо так. І зміни він буде бачити на своєму житті, але це, знаєте, така самостійна позиція в чоловіка. Він ті зміни буде взагалі-то, ну, йому нема з ким розділити їх. Нема в нього, ну, якби то союзників, да? Людей, які за ним би пішли. Є тільки одна людина, яка ну, з довірою до нього відноситься, але то як, ну, якби то маловато. Як, знаєте, людина як має надію, що більше людей до нього притягнуться, але може воно так згодом і буде, поки що він, він мені показаний з такою якоюсь рішучістю багато чого змінити в житті. Аби то на краще, то нехай би і міняв. Справді ж? Далі, далі. Так, давайте по роботі побачимо, що тут буде на наступ... на цьому тижні, з понеділка по неділю. Хм. Дивіться, мені показана е, людина, яка буде спостерігати якісь, ну давайте я скажу так, як воно мені тут бачиться, хоч як би там воно не звучало, дурнувати буде, дурнувата поведінка буде в чоловіка. Будете, е, знаєте, думати про те, що взагалі-то дорослі люди так себе не поводять. А якась ситуація, яка, вона така, що, знаєте, от складна в тому, що в ній треба розбиратись і треба щось робити. Людина буде тільки балакати і балакати, знаєте, як багато буде питань до цієї людини, а тут якби то, знаєте, балакати не, не важке щось тягати. От тут таке. Балачки будуть, але вони такі, знаєте, є щось вихвалятись, щось таке там, я допоможу, але допомоги не буде. Щось, ем, Руками у повітрі буде роз... повітря ганяти, але не більш того. І коли до цієї людини з питанням поставляться, то, повірте, зачепити цю людину вам не вдасться, як слизька риба втече від вирішення проблеми. Тож будете так, знаєте, собі дурним називати цю людину і не більш. Все, от, от таке ставлення. І вже потім, навіть якщо людина буде щось там правильне робити, ви взагалі завжди будете згадувати цю ситуацію і будете казати, а, це той дурний, ось таким будете ставленням до цього чоловіка. І далі, що ще по роботі важливо? Тут розхитування якесь буде на цьому тижні, якась така складна ситуація, вона буде, знаєте, от е, ніби й знайдене вирішення, але потім його будуть змінювати, потім ніби знайшли знов рішення, знов якісь зміни. Тут як дві людини будуть старатись змінити ситуацію, вона хитка, просто через те, що вона дуже хитка, ця ситуація, будуть шукати рішення таке, як слід. Потім жінка підказку дасть, і от на основі тієї підказки вже щось можна, можна буде робити. Як сюрпризом та підказка буде, бо люди щось до неї, ну, якось вони її навіть не розглядали. А вона якась така, знаєте, дійсна виявиться. Далі фінансові питання. Знаєте, тут показана ситуація, коли жінка розлючена буде через цю ситуацію. Як чоловік показаний, він ситий по горло цієї ситуації, але ж треба зробити. Якісь тут є, знаєте, негаразди в тому сенсі, що тут як, як якісь такі, знаєте, нема прямої рівної дороги. Тут і ямки, і якісь такі, знаєте, от складно йти у цьому питанні. Якийсь такий процес сильно ускладнений. Буде виконання, але воно таке, як часткове, знаєте, воно не, як неповне, як трошки щось вийде, Але треба буде допрацьовувати цю ситуацію. Як буде, знаєте, повернення потім до цієї ситуації, бо вона, вона не буде зроблена так, як слід. І там, там не одна людина буде робити. Одна людина взагалі не може цього робити, бо це ситуація, яка на складові розкладається. Ну, от якби то у кожної людини своя частина, яку треба зробити, потім там хтось інший вже допрацьовує, потім приєднується ще людина, допрацьовує. Ну, щось таке воно, знаєте, як багатошарове якесь. Далі заморожена якась ситуація показана, коли людина, яка її заморожує, от ті зміни, які потрібно було б зробити, вони будуть зроблені, але вони будуть не так, як слід зроблені. Знаєте, коли не на краще, а взагалі-то погіршить ситуацію. Потім з'явиться людина, яка буде виправляти всю цю ситуацію. Ну, от якась така, знаєте, складна для когось. Її як передбачали взагалі-то, але, знаєте, от та людина, яка погіршить ситуацію, вона просто її не контролювали, цю людину, а треба було б. Бо там людина не має великого досвіду, щоб вирішувати такі питання. Через те і вийде ситуація, як, знаєте, ну, неправильно зроблена, ось так. Погано зроблена, ось так от. Далі наголос тут на... Тут людина як впаде, знаєте, от щось таке впаде, як в очах оточуючих. Щось вона таке зробить, що, знаєте, надалі її будуть сприймати вже не такою важливою, не такою, ну, якби то, довіри до неї не буде. Ось так воно показано. І там як ланцюжок якихось подій буде, як, знаєте, от одне за одним будуть е, витягати із прихованих якихось там ситуацій. Щось буде закінчуватись для тієї людини.
Ну, тобто вам багато що буде розглядати на цій, на цьому тижні. І будете з кимось це все ем, ну, як обговорювати. Тут мені як дві жінки показані, які будуть, знаєте, ну, такі розлючені цими подіями, цими людьми. Тут якась така буде ситуація, коли взагалі-то як ще більш питань буде до цих людей, які вони, ну, просто вони їх не вирішують так, як слід. Е, так, і давайте. Ага, ось тут ще бачу, хто це? Більш жіноча енергетика йде. Людина, яка, знаєте, з енергією буде вирішувати питання, якесь фінансове питання. Знаєте, у людини як є всі інструменти, щоб щось там покращувати в своєму житті, вирішувати якесь своє фінансове питання. Тут те, що вона напрацює, це буде справедливо для неї. Угу. Ну, добре, давайте тут глянемо. Угу. Ну, от знов мені показують цю ситуацію, коли ось тут жінка так відсторонюється від чоловіка, а він дійсно такий, знаєте, як клоун показаний. Тут показано, що його, знаєте, як мислення своє буде виказувати, і ви будете слухати і думати, ну геть дурний, ну як можна таке казати? Людина втратить зовсім своє стабільне становище у ваших очах. От якщо колись ви цю людину хоч якось так, знаєте, хоч, хоч за щось там була у вас можливість там, знаєте, ну, там, нахваляти цю людину, то після, після цього випадку більш такої можливості не буде.
Так, так, відсторонюєтесь, відходите, відвертаєтесь від людини. Не хочу більше з тобою взагалі спілкуватись. А щось таке зробить, <laughs> наговорить, якусь таку, знаєте, ситуацію, як, от як, знаєте, гострі кути будуть, а він ще їх буде гостріше робити. Ще тут є інформація для когось з вас, коли чоловік буде, як знаєте, ну, як фліртувати з жінкою, але не, не сподобається їй саме те, що вона розуміє, що він її як у трикутник тягне. Їй взагалі-то не треба, вона буде відсторонюватись від цієї ситуації і буде за цією ситуацією спостерігати інший чоловік, який буде дуже-дуже радіти, що в того нічого не вийшло з вами, якщо жінка мене слухає. Дивіться, у мене тут є літери А, У, ось зараз, літера Л, і літера С, здається, так, от дуже схоже, літера С. Ну, ось такі події для когось з вас на цьому тижні. Зараз гляну, щоб я нічого не пропустила, щоб я все вам розповіла. Ну, взагалі спілкування буде багато на тижні. Воно буде дуже різне і будуть люди, які будуть дуже вас сердечно наповнювати. Знаєте, ви будете щасливі, просто от, просто якимсь там розмовами, зустрічами з такими людьми. Показана мені літера Н, А, З, Л. Все, не бачу більш. Може, це літера Д, печатна або А, або Д. А ось такі ініціали, як підказочки для вас. Ну і все, ось така філіжаночка. Я маю надію, що вона була вам цікава. Я вам дуже бажаю гарного тижня з гарними подіями і з гарними людьми. Бережіть себе, будьте здорові, будьте щасливі, кохані і будьте людьми, які живуть в мирі, в злагоді і в достатку. Ви і ваші сім'ї. Побачимось з вами в наступному відео. Всім пока!